Поліграфія звучить так собі, як якась як хвороба. Макс, їдемо в гори. Ні, в мене поліграфія. Зрозумів, що більшість слів, які починаються на полі, такі собі. Поліетилен, поліомієліт, Поліна Гагаріна. Так. До того, як я почав працювати на поліграфії, я думав, що на поліграфії поліграфеї займаються поліграфістінгом. Виявилося, це не так. Макс, це все, що ти придумав, а як же ж полівінілхлорид, поліпропілен, Полікарпова? О, ні, то твоя знайома. Макс, можливо, зараз дехто в залі такий, блядь, що робиться? Хай цей чоловік полікується в поліклініці. Деяка вибагливіша частина аудиторії такі, боже, щоб його покалічила поліція каламбурів. Каламбур. Каламбур, маю пояснити, що це таке, це гра слів, якраз оце полі, того, що людей, які шарять, що таке каламбур, в залі на пальцях однієї руки полічити. Розумію, що я поліз експериментальною стежкою комедії, і я можу спотикнутися об поліно непорозуміння. Судячи по утихаючій реакції залу, я скоріш погруз в болоті, по лікоть.